Луцький пенсіонер розбещував неповнолітніх дівчаток. Через соціальні мережі розповсюджував серед неповнолітніх дитячу порнографію. Правоохоронці зібрали докази розпусних дій пенсіонера щодо 15-річної школярки. Ну а вже суд призначив йому покарання.
Суд визнав 67-річного жителя Луцька винуватим у розповсюдженні серед неповнолітніх зображень, які містили дитячу порнографію, а також у вчиненні розпусних дій щодо дівчинки, яка не досягла 16-річного віку, потерпілій 15 років. Встановлено, що у вересні 2020 року чоловік, якому на той момент було 65 років, в соціальній мережі та у месенджері розповсюджував серед підлітків фото, які містили дитячу порнографію, і вчиняв дії задля розбещення неповнолітніх дівчаток. Суд призначив йому покарання у виді 7 років позбавлення волі.
А як, власне, його викрили?
Викрили його завдяки тому, що дитина розповіла батькам і показала переписку у соціальній мережі.